Чи знаєте ви українського полководця, якого називали фантомом степу? Іван Сірко – один із найзагадковіших і найвидатніших козацьких ватажків 17 століття. Його боялися кримські татари, а турецькі султани обіцяли величезні нагороди за його голову. За свого життя він не програв жодної битви. І найбільше вороги боялися не його шаблі, а його розуму. Як Сірко перехитрив турецьку армію? 1675 рік. Османська імперія разом із Кримським ханством готувала масштабний похід на Україну. На Дніпро вирушило близько 40 тисяч турків і татар. Вони хотіли стерти Запорізьку Січ. Але їм на шляху став Іван Сірко з загоном у 2000 козаків. Шансів майже не було, але він діяв як справжній геній партизанської війни. Невидимий ворог. Сірко знав, що у відкритому бою не перемогти, тому він зробив те, чого ніхто не очікував. Атака вночі. Козаки тихо переплили Дніпро, пробралися до турецького табору і раптово напали. Ворог думав, що це велике військо, і почав панікувати. Сірко наказав полоненим татарам повертатися до своїх і розповідати, що козацьке військо величезне та що на них готують ще кілька нападів. Козаки навмисно залишали табори, що імітували великі війська, порожні казани, багаття, кінські підкови. Турки вірили, що проти них стоїть 10-15 тисяч воїнів. Коли ворог почав тікати, козаки їх наздогнали і вщент розгромили. Результат? Іван Сірко з невеликим загоном знищив армію, яка була у 20 разів більшою. Османська імперія так і не змогла захопити Запорізьку Січ. А сам Сірко став легендою. Чому його назвали фантомом степу? Бо він завжди з'являвся там, де його не чекали. Вороги ніколи не знали, де саме він вдарить. Україна – це не лише війни, це ще й геніальні воєначальники, яких боявся цілий світ.